Бабуся Чайна ложка і скарб. Був сонячний зимовий день. Бабуся, яку називали Чайна ложка, стояла біля кухонної лави і чистила картоплю. Біля печі лежала кішка. Мяу, сказала кішка і сіла напроти бабусі. Мяу-мяу, відповіла бабуся. Напевно, ти хочеш мені щось розповісти? На це кішка нічого не відповіла. Вона тільки подивилася на бабусю таким довгим і тужливим поглядом, що та мало не розплакалася. Всьому свій час, зітхнула бабуся. Поки я велика, я не розумію котячої мови. Вона знову почала чистити картоплю. Потім накрила стіл для чоловіка, який повинен був прийти обідати о 1:00 годині дня. Тут якраз годинник пробив 12:30. Мяу, сказала кішка і підійшла до дверей. Ось воно що, здогадалася бабуся. Ти, виявляється, хочеш вийти. І відкрила двері. Кішка вийшла у двір, бабуся теж вийшла, щоб підняти віник, який впав у сніг. І в ту ж мить вона стала маленькою, як чайна ложечка. Такі перетворення траплялися з нею завжди несподівано. Нарешті, зраділа кішка, я чекаю вже кілька днів, а сьогодні останній термін. Вилазь до мене на спину і вирушимо в дорогу. Бабуся видерлася їй на спину, і кішка помчала так, що сніговий пил піднявся стовпом. Тримайся міцніше, сказала кішка, скоро ми будемо біля дратівливого схилу, де сидять балакучі сороки. Ти повинна мовчати. І кішка побігла до маленького горбочка біля комори, куди бабуся викидала всяке сміття. На високій березі сиділа зграя сорок. Подивіться на кішку, подивіться на кішку, дражнитимемо, дратуватимемо, заскреготали сороки. Будемо клювати, будемо клювати, за хвіст, за хвіст. Але кішка промчала повз, а бабуся з гордим виглядом не вимовила ані слова.
На цей раз все обійшлося, сказала кішка, коли вони спустилися з пагорба. Але попереду ще хлопчачий схил, а там легко отримати сніжкою по потилиці, тому тримайся міцніше. В заметах грали маленькі хлопчики, яких бабуся часто пригощала пончиками. Ну, це не небезпечно, подумала бабуся. Але раптом один з хлопчаків сказав: «Он, біжить облізла кішка, ліпіть швидше сніжки». Бабуся вся стиснулася, бо згадала, що вона тепер дуже-дуже маленька, з чайну ложечку. Кішка промчала стрілою повз хлопчачий схил і зупинилася біля діри в плетеній огорожі. Ну, ось ми майже і прийшли, сказала вона. Тепер залишилося тільки одне випробування, найважче. Зараз ми опинимося в собачому царстві. Ну, чому бути, того не минути. І вона прослизнула крізь огорожу до сусідського пса, який завжди отримував від бабусі смачні кісточки. Нічого страшного, подумала бабуся, це добрий пес. Але тут виявилось, що пес зовсім недобрий. Паща в нього була велика і страшна, з червоним язиком і білими зубами. Бабуся притулилася до котячої спини, і кішка, як метеор, пролетіла під сусідським псом. Тепер я віддячу тобі за те, що ти прийшла зі мною, сказала кішка, віддихавшись. Скоро ти отримаєш моє багатство. Зараз ми поповземо до захованого скарбу. І кішка почала повзти. Бабуся сиділа в неї на шиї, солома лізла їй у вуха. Бачиш що-небудь? Запитала кішка. Ні, по-моєму, стає все темніше і темніше, сказала бабуся. Тоді ми на правильній дорозі. Кішка повзла все далі й далі, і навколо ставало все темніше. А тепер що-небудь бачиш? Ні, нічого, відповіла бабуся. Протри очі, і ти побачиш захований скарб, сказала кішка.
Бабуся терла очі і кліпала, терла і кліпала. І коли відкрила їх, побачила, як сяють у темряві діаманти, світяться смарагди, горять сапфіри. Тепер ти й сама зможеш знайти скарб. Він твій, сказала кішка. А зараз забирайся до мене на спину, ми повертаємося додому. Кішка з бабусею, яку називали Чайна ложка, пролізли між балок під сінником, і як тільки вони вибралися назовні, бабуся знову стала такою ж великою, як і інші бабусі. Такі перетворення з нею теж траплялися несподівано. Вона взяла кішку на руки і пройшла біля пса, який привітно замахав хвостом. Потім повз хлопчиків, які чемно з нею привіталися, а потім повз сорок, які мовчки сиділи на березі. Бабуся поспішала додому, тому що час наближався до першої години дня. Вона швидко зняла з плити картоплю. Деякі картоплини встигли підгоріти, і їх довелося викинути. Бабуся переклала картоплю в блакитну тарілку, прикрасила шматочками оселедця з цибулею, і як тільки годинник пробив першу годину, прийшов чоловік. По-моєму, пахне підгорілою картоплею, сказав він і насупився, як троль. Дурниці, сказала бабуся, просто картопляна шкірка впала на гарячу плиту. Їжа вже на столі. А ти хіба не будеш обідати? Запитав чоловік. Ні, сказала бабуся, піду, погуляю. І вона пішла до сінника і витягла звідти свій скарб. Це були четверо чорних маленьких кошенят.